Яка в мене радість, вам не уявити. Наразі я зможу всім насолити. Усе іство запалюється гнівом, коли я чую чисту мову України, а морок розриває мені душу, коли слухати її мушу. Та я ще не вмираю, ні, я оживаю і радію знову, коли катують України мову. Книг українських за кордону не возити, давати дітям українські імена заборонити. Ось тепер тобі кінець, українська мова, вже не станеш під вінець, згине твоє слово. Не читатимуть книжок, не напишуть віршів.
О, ні, не ждіть, цього не буде. Я не рабиня, не слуга, я вільна, люди. Поки в лузі на калині соловей співає, поки мила ластівка в гості прилітає, до тих пір я не скорюся, доти буду жити. Не дозволю рідній неньці плакати, тужити. Рідна моя матусонько, не хвилюйся дуже. Є у мене браття, сестри, і їм не байдуже, яка доля нас чекає.
Ти говориш, доня, добре, слово в тебе теж хоробре. І я бачу, що народ наш щиро відданий тобі. Він не дасть, я вірю, мові згинути в біді. Прокидайтеся, синочки, треба щось робити. Допоможіть мою доню мову відродити.
Вони Чули, матусенько рідненька, ось бачиш поряд, там, близенько, ідуть наливайківці, кармалюки, богуни, що вміли добре булаву тримати, і тебе, Вкраїно, гордо матір'ю звати.
Я в любистку м'яті їх купала, я в кленових колисках їх гойдала, дужих, відважних і мужніх синів, які на вітер не кидають слів.
Знову ти прийшла сюди, я ж благала не йти.
Знову плачеш, мова рідна, сумуєш мовчки, мати бідна, бо все російська мова витісняє, ведь широка страна моя родная.
Українці, патріоти свого краю, заборони їх не налякають, понад все шанують рідну мову, доньки України чорноброву. Кожен ладен голову покласти, але їм обом не дамо пропасти.
Не журись, Україно, треба радіти, за всі яничарами є твої діти, що руку на матір батька здіймають, бо пусха в їх душах і серця не мають. Та більше життя готові віддати за те, щоб хмари прогнати, за спів пташок, їх трелі голосні, за теплий вітер, за твої ліси, за жовто-золотий колір твого поля, що посміхнулась ти і доля.
Боже, Господи Ісусе, на колінах я молюся, пошли з неба крапельку живої водиці, оживи мої рани, дай мені напиться.
Не пропаде, рідна мова, у широкім світі, буде жити твоє слово, буде панувати. Радіє сьогодні Україна славна, нарешті мова її державна. І ми разом з нею розвеселімось, мудрості, розуму з книг наберімось.
Україно, її мову завжди прославляємо, в біді, радості чи в горі, їх не покидаємо. Мово рідна, настав твій час, вільно лунаєш ти поміж нас.
Живи з нами вічно, квітуй і співай на весь рідний край.
О Боже Всевишній, тебе я молю, не покинь єдину доню мою, пошли їй привіту у кожнім куточку цілого світу. Я вже нічого тобі не бороню, тепер ти щаслива, кохана доню.
Я така щаслива, матінко Україно, що квітучим садом стала ця родина. Мене всі просять в хату завітати, маленьким колосочком заспівати, а школярикам натхнення до навчання, а літнім людям потіху і спокій, сімейну згоду та 100 щасливих років. Я їм дарую своє слово й доброту і до життя нового поведу без лиха, без нещастя й горя. На все хай буде Божа воля.
Ти зіткана з казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок, рідна ти, жовтий колосок, сплетений в душі вінок, волі свіжої ковток, Україна, ти мова моя солов'їна, серед поля зацвіте калина, засміється дівчина дитина, в кожного з нас сила, ми одна родина, ти мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить згоду мого сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все, від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе, we pray for Ukraine. Ти вільна і жива, наче фенікс із руїн, звільнишся від ланцюгів, знову в нас місія свята, подолати ворогів, нас веде дух козаків до перемоги. Ти мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і Чистого сина, разом ми сила, Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine. Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.
Я перечитывать не буду, если вам все не так видно. Это видно.
We pray for Ukraine.